Вітаю! Отримала ще одну посилку з агромаркету. Я вже відкрила скоби, заздалегідь дістала. В посилці повітряні пакети, накладна на півтори сторінки, дуже багато замовляла насіння. Це інструкція з того, як доглядати за саджанцями. Замовляла цього разу біогумус. Це кілограмовий пакет. І дуже багато різного насіння, це вже на весну. Деякі позиції по 2-3 штуки. Зараз покажу детальніше. Ось бачите, наприклад, жовтий ананас, 3 пакетики я замовляла так ще вигідніше. Зараз дуже гарні ціни. А якщо замовляєш 3 або 20 пакетиків однакових, то ще вигідніша ціна. Багато квітів. Бачите, теж декілька однакових, бо так ціна цікавіша. Різноманітні квіти, овочі, зелень. Дуже гарна ціна була на насіння герцог. Буркун — це сидерат. Такі теж декілька пакетів. Ось. Ці квіти теж по декілька, томати по декілька однакових замовляла. Щось буду дарувати, щось буду саджати сама. А як завжди, використала частину бонусів на сплату. Тобто, і, як завжди, насіння зі знижками. Тут теж ще багато різного. От три, наприклад, ось ще однакові. Наприклад, це морква долянка. Теж замовляла по декілька, бо так вигідніше. І дуже гарні зараз ціни.